Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Сьогодні середа. Давайте поговоримо сьогодні про книжки. Давно я вам не розповідав про те, що читаю, про те, які у нас новинки нонфікшену в Україні. Тож сьогодні про це. Безпосередньо про одну книжку. Коли я побачив її назву, я одразу зрозумів, що її треба придбати. Після того, як її я отримав, я почав її, звичайно, читати. І ось після того, коли я вже її прочитав, я поставив сам собі питання, а чи взяв би я цю книгу в черговий раз, якщо б я точно знав, про що вона. І моя відповідь, скоріше за все, ні. Ця книга називається «Винайдення влади». Ось вона. «Винайдення влади. Королі, папи і розквіт Заходу». Це видавництво «Лабораторія». Книгу написав професор політології Нью-Йоркського університету, так, професор політології Брюс Буено де Мескіта. Він відомий автор. Він написав 14 книжок, зокрема, «Посібник для диктатора». Ось цю книжку я, скоріш за все, прочитав. Назва ідеальна. Ідеальна. Тому я розумію, що чи то автор, чи то видавництво зробило цей крок і цей хід з винайдення влади, тому що хто не хоче дізнатися про те, звідки взялась влада як така. Звичайно, тим більше зараз, в ці бурхливі часи, коли ця влада, ну, здається, ми бачимо руйнування світового порядку, встановлення нових правил, відмирання старих правил, і цікаво було б зрозуміти, звідки все почалося. Де Мескіта знає, звідки все почалося. І це, з одного боку, дуже приваблює, з іншого боку, є таке відчуття недовіри. Про що мова? Вся книжка присвячена одній тезі, за великим рахунком, що ключовою точкою розвитку влади, а якщо дивитися ширше, і всього західного світу, таким, яким ми його знаємо, а саме потужним, принциповим, вольовим, є одна подія. Вона сталася у 1122 році, даже відома дата, це 23 вересня. І в цей день був підписаний Вормський конкордат.
Що таке Вормський конкордат? Це угода між папою римським Калікстом II і імператором Священної Римської імперії Генріхом V. До того між світською владою та церковною владою були великі війни, за великим рахунком, стосовно одного питання. Хто має призначати, курувати, контролювати єпископів і абатів? Це те, що називається боротьба за інвеституру. Хто має? І ось цим Вормським конкордатом була поставлена крапка в цьому питанні. Що він передбачає? Він передбачає, що, ну, називаємо так, імперська інвеститура, вона полягала в тому, що папа визнає право імператора на вручення символів влади. І світськими символами є скіпетр. І ці символи надаються для єпископів і абатів, і як відбувається висування і призначення кандидатів, скажімо так. Папа Римський визначає кандидатуру, висуває її на посаду єпископа, а імператор її погоджує. Імператор може не погоджувати. Може не погоджувати. І в цьому випадку це вже питання не тільки пастирства, але це і питання економічні. Тому що до того часу, поки у єпархії немає свого керівника, всі доходи від земель, які належать єпископству, вони йдуть в дохід імператора або в дохід короля. Він тут називає всіх королями. Якщо відбулася домовленість між, умовно, папою і імператором, то призначається папа Римський висуває, імператор погоджує, і єпископ починає працювати. Доходи в цьому випадку йдуть вже безпосередньо в єпископат. І ось ця подія, коли церковна влада визнала право світської влади на, ну, як мінімум, подвійне керування єпископством, коли церковна влада зрозуміла межі своїх можливостей, а світська влада почала укріплюватися, тому що, ну, зрозуміло, що, наприклад, Король або імператор могли не погоджувати, знаючи, наприклад, що той чи інший єпископ, він буде не настільки лояльним до представника світської влади, аби погоджуватись на присутність такого розкольника в своєму королівстві. Тому це було питання компромісів. З іншого боку, церковна влада розуміла, що їм треба висувати, по-перше, лояльного єпископа, а по-друге, і тут вже включаються безпосередньо наукові дослідження де Мескіти, рахувати, що важливіше – влада чи гроші, які надає єпископство. Ось ця подія, цей документ, він, направду, невеличкий, там три, здається, пункти, і є, на думку де Мескіти, який написав ось цю книжку, ключовою точкою. Підсумовуючи, Вормський конкордат став компромісом між папством і імперією і завершився інвеститура. Так? Друге. Вормський конкордат підтвердив розділення світської та духовної влади. І це найважливіший, як вважає де Мескіта, крок у розвитку західної цивілізації. І третє, угода закріпила автономію церкви у духовних питаннях, водночас зберігаючи вплив імператора на світські питання управління церковними землями. І ось про все це ця книга. Є, без сумніву, важливий аспект цієї книги полягає в тому, що де Мескіта не видає нам кінцевий результат просто як думку, яку ми маємо прийняти на віру. Він доводить це у свій спосіб. Він не історик, і він одразу це признає і визнає. І тому в цій книжці ви не знайдете посилання або підтвердження саме на історичні документи, на історичні факти. Єдиним, за великим рахунком, історичним документом тут є безпосередньо Вормський конкордат. А далі він підтверджує свою тезу про точку відліку цього що це Вормський конкордат, точка відліку для пояснення своїх тез і своїх гіпотез теорію гри. Я не буду зараз розповідати постулати і параметри теорії гри, можете пошукати окремо, але він використовує саме її. Тому казати, що, наприклад, є якісь документи, які послідовно, крок за кроком підтверджують його правоту, ні. Він робить це за великим рахунком, аналізуючи статистичні дані, накладаючи їх на свою теорію, а потім виходить на якийсь висновок. І ось вся ця думка, вся ця робота розумова, вона в цій книжці. І ви бачите, там графіки з'являються якісь, ну, наприклад, ось це. Так, я не знаю, чи... Да? Ну, ось цей графік. Що це за графік, до речі? Чи було успішним засудження непотизму на Другому Латеранському соборі? Ви розумієте, наскільки глибоко де Мескіта заходить в цю тему. Тому я схильний думати, що ця книга, ну, по-перше, вона не для широкого загалу. Ця книга дійсно для тих, хто хоче зрозуміти, знайти підтвердження і повністю осягнути ось цю теорію. Повторюсь, це не просто вам сказали, що Вормський конкордат вирішив все. І ви сказали, окей, погодились і пішли собі далі. Ні. Він це намагається довести, він знаходить якісь пояснення. Ну, наприклад, там теорія, гіпотеза, яку він проводить через всю книжку. А особливість, до речі, цієї книжки полягає в тому, що на початку кожної глави де Мескіта вважає за потрібним знову переповісти свою теорію. Знову. Ну, тобто, він як вчитель постійно, постійно розповідає, що він має на увазі. Так ось, перша теза полягає в розділенні церковної та світської влади. А по-друге, є гіпотези трохи меншого калібру. Ну, наприклад, що коли Папа Римський визначав кандидатуру майбутнього єпископа, то зберігався принцип, що чим ближче до Риму, тим, по-перше, залежніше від Папи Римського були єпископи, а по-друге, вони були бідніші. Не самі єпископи, а безпосередньо їхні приходи. Чим далі, тим більше було незалежних, умовно кажучи, єпископів, незалежних від Папи Римського, і тим більше вони були лояльними до світської влади. І вони були більш заможними. З цим можна погодитись, але друга така підтеза, наприклад, цієї тези полягає в тому, що єпископи спеціально робили свої приходи менш успішними у фінансовому плані. Вони спеціально не заробляли грошей, до речі. І це відбувалось в залежності від географії. Чим ближче до Папи Римського, тим менше вони працювали, тим менш цікавим, до речі, був цей приход для світської влади, але чим далі, тим вони були багатшими і менш незалежними, більш незалежними від папської влади і більш залежними від світської влади. І ось ця теза, ну, можливо, так воно і є, і скоріш за все так воно і є. Але ти її якось так трохи не розумієш, не сприймаєш. Хоча варто пам'ятати, що в середньовіччі заробляти гроші – це зараз це важливо і престижно, і ми міряємося якимось рівнем доходу, в кого він, звичайно, є. А в середньовіччі заробляти гроші – це був, ну, скажімо так, не дуже, не дуже почетно, м'яко кажучи. В пошані була бідність, в пошані була скромність, але як мінімум це було в якомусь там церковному світі. Хоча, звичайно, ніхто не відміняє. І тут, до речі, є велике питання, тому що теорія гри, вона передбачає гру, вибачте на слові, з великими цифрами. Вона передбачає гру з великими припущеннями і гру з середнім якимось результатом. Тобто ти можеш не звертати увагу на якісь крайні форми, для тебе головний тренд. Все, що справа зліва, воно не вважається таким, що впливає на кінцевий результат. Головне – масив. Тому і ця книга, вона підтверджує цю тезу, наприклад, вже наприкінці, Наприкінці де Мескіта проводить тезу і намагається її не те, що дуже сильно підтвердити, а він якось так походя говорить, ну так воно і є, тому просто довіртесь мені, що кількість нобелівських лауреатів в Європі безпосередньо теж залежна від цього Вормського конкордату. В тому сенсі, що більшість нобелівських лауреатів, вони належать до тих країн, які під час підписання Вормського конкордату були далі, тобто менше залежали від Папи Римського, були більш залежні від світської влади і були більш заможними. А кількість нобелівських лауреатів, які були ближче до Риму, більш залежали від Папи Римського і були більш біднішими, там кількості нобелівських лауреатів немає. Цікава думка, але ти починаєш нолінс, воленс, воленс, нолінс сперечатися з цим. Ну, по-перше, вважати, що якийсь один документ може визначити історію і майбутнє на 1000 років вперед, окей, на 800 років вперед, на 900 років вперед, ну, якось це неприродньо. Не може одне правило, один документ визначати все заздалегідь. Біблія не визначає все протягом всієї історії, а Біблія – це більш ніж три пункти розділення світської та церковної влади. По-друге, кордони тих країн, які були в 12 сторіччі, ну, вони трохи не співпадають з діючими кордонами. По-третє, що робити з тими країнами, які взагалі не залежать і не належать до західного світу? Окей, я приймаю, що мова йде саме про розквіт Заходу, що мова йде про безпосередньо пошук якоїсь точки відліку. І де Мескіта, судячи з усього, для себе її знайшов, і це Вормський конкордат. Але потім ти починаєш розуміти, що ну як може одна теорія, один пункт, три пункти, вони поширюватись на історію. Здавалося б, що чим далі вглиб віків, тим більше воно буде розмиватися. Ось ці вормські пункти.
На думку де Мескіти, ні, навпаки. Вони знаходять все більше і більше якогось підтвердження, але потім виникають, ну, наприклад, демократія – це наслідки Вормського конкордату, на його думку. Створення парламентів – це наслідки Вормського конкордату. Не прямі, але опосередковані. Як в 12 сторіччі розділилася влада, і далі все добре, добре, добре – це заслуга Вормського конкордату, який розділив ось ці дві сфери. Але потім виникають якісь, ну, такі питання, вони не дуже зручні, направду. Якщо все так добре, якщо західний світ і Вормський конкордат визначає все майбутнє, як бути, наприклад, з цим самим з фашизмом, а потім з нацизмом? Це також наслідки. Це також якісь відгалуження ось цієї думки, що Вормський конкордат визначив це і це призвело до того. Тому, якщо ти вже дуже сильно намагаєшся знайти точку відліку, яка визначила всю історію на сторіччя вперед, треба бути готовим і до таких питань. І таких питань, направду, дуже багато. Але я рекомендую цю книжку. Але тільки тим, кому це цікаво. Думка прогресивна. Направду, якщо ми зараз пошукаємо джерела, які стосуються безпосередньо Вормського конкордату, а ще були конкордати в 1107 році в Англії і Франції, ми не знайдемо великої кількості літератури. І ця думка, як мінімум, це думка піонерська. Так? Він вирішив, що треба напрацювати, розробити ось цю теорію. Він її розробив. Якщо вам це цікаво, ви берете і читаєте цю книгу. Якщо ви розраховуєте на те, що вам одразу дуже просто, без якогось напруження, будуть розповідати про те, як з'явилась влада, як вона підтверджувалася, ні, це книжка не для вас. Це книжка посперечатися, побачити, як працює думка автора, як він її доводить. Ну, це не науково, ну, можна вважати, що це така попсова дисертація, якщо хочете. Але, повторююсь, не треба чекати від цієї книжки простих відповідей. Це книжка для того, аби подумати і посперечатися.
Тож, "Винайдення влади", Брюс Буено де Мескіта, видавництво "Лабораторія". На цьому будемо ставити крапку. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал "Чорна лампа". Тримайтеся. Переможемо.